Симпатичні фігурки, певне, подумали ви. А що, якщо я скажу, що це пряники? Справжнісінькі солодкі пряники. Утім, з допомогою золотих рук чернігівської майстрині відомий десерт перетворюється на витвір мистецтва. Створення отаких от будиночків – один з її солодких проєктів, над яким вона активно працює.
Проєкт називається «Незламне місто». Він ототожнюється з, ну, може ототожнюватися з різними містами нашої України. А, прийшла ідея, ну, це як закритий гештальт. З початку війни а, я ж не могла працювати, бо тут активні бої були і, ну, було дуже важко. Я думала, що я вже, ну, поки війна, ну, не повернуся до цієї справи, але, ну, час плинув, і як тільки стало можливо робити, якось все перемислила <laughs> і вирішила зробити це.
Творчий шлях майстрині почався ще з дві тисячі шістнадцятого. З кожним будиночком вміння покращувались, а разом з цим з'являлись все нові прихильники творчості. Зараз Олена створює та продає свої пряникові майстер-класи.
Я роблю пряникові будинки, ну, давно вже, і я вже вмію робити так, що сама проводжу уроки, в мене є учні в сорока чотирьох країнах, і я подумала, що найбільше, чим я можу допомогти, це якщо буду продавати свої майстер-класи і частину грошей віддавати на Зе Се У. Тому я от і вирішила якось <laughs> продовжити це робити, ну, бо цим я максимально зможу допомогти.
В планах у майстрині створити пряникову репродукцію відомої бібліотеки для юнацтва, що постраждала внаслідок рашистських обстрілів.
Я думала зробити будинок а, зі складною архітектурою, ну, як для пряників, <laughs> той, що розрушений біля стадіону Гагаріна. В мене в планах він є, і я до цього повернуся, і я зроблю його.
Звісно, ми поцікавилися, чи їстівна ця краса.
Всі деталі, крім е, освітлення, це все їстівне. В мене є будинок великий, там в мене вісім зон, і кожна освітлюється по-різному, є там вісім вимикачів, і все там заховано, <laughs> фундамент, стіни, ну, тобто такий є проєкт також.
Чернігівські майстри не втомлюються дивувати своїми надзвичайними проєктами та вміннями. В такі моменти розумієш – Чернігів – справжнісінький клондайк талантів.